Голова представництва України при НАТО пані Гетьманчук зазначила, що саме обговорення можливої передачі Україні томагавків – це вже сигнал для Росії, який має бути чітким і зрозумілим, і має бути відповідна реакція і психологічний ефект. На що ми тут розраховуємо? На самі томагавки, дійсно, і віримо в те, що вони будуть, чи на оцей морально-психологічний ефект для росіян і для Путіна, що це, у принципі, можливо?
Дивіться, ця і заява, і все інше — це з величезних декілька складових глобальна історія. Перша — це, звісно, цей тиск, який він відбувається. Але, знову, це тиск не від нас, а від Сполучених Штатів, безпосередньо від Трампа, який, ви чудово чуєте, постійно говорить, що він не задоволений Путіним усе, що відбулося. І якраз це таке якби кнутом чи батогом запрошення за стіл перемовин. Ну, якщо ти не розумієш по-іншому, я дам Україні томагавк. Нагадаю, що томагавки літають на 2,5 тисячі кілометрів. Радіуси, я просто про це постійно говорю, це абсолютно всі аеродроми, з яких пускаються ракети. Найдальший це в нас знаходиться Оленя, 1800 кілометрів. Розуміємо, що прилетить і туди. Так, у нас безпілотники долітають також на таку відстань, умовно кажучи, да? Але безпілотники повільні, це не ракети.
Ну, ще є Фламінго.
От зараз я до цього доведу.
Так, давайте.
Це Чому я вважаю, що нам такі томагавки зрештою дадуть через Фламінго. Зараз поясню. От. Але тим не менш ракети томагавки можуть долетіти якраз і позбавити всі ті стратегічної авіації, яка, до речі, додатково перекинута з дальніх аеродромів, щоб нас додатково бомбити. Для чого? Щоб був одночасний зліт, пуски ракет, щоб могли обійти наше ППО. Звісно, це буде енергетика, звісно, це буде критична інфраструктура і бізнес, який постійно, щоб обійти наше ППО. І ще інше, що всі інші ці аеродроми 700-800 кілометрів. Більш того, завжди вважали ще з Другої світової, що у Радянського Союзу був глибокий тил, це Урал. Так от, за Уральськими горами знаходиться Єкатеринбург і Челябінськ на відстані 1800 кілометрів. Тобто ми цими ракетами-томагавками можемо бити, крім всього тилового, по всіх аеродромах, по місцях вироблення шахедів і, найголовніше, пусків так само. І вони, на відміну від безпілотників, літають дуже швидко. Тобто вони фактично можуть там в екстреному режимі вразити ті цілі, які запускають з цих місць, коли вона запускається. Це перше, фактично такий же тиск від Трампа на Путіна в тому числі. Вони це чудово усвідомлюють. Друга історія, в принципі, коли говорять про те, що ми передаємо томагавки, все інше, це, знаєте, як глобальний зсув, що диви, ми там з тобою наче щось домовлялись, начебто, хоча справді Путін же все порушив. Абсолютно все, що навіть якщо вони там і щось домовились, якщо домовились на Алясці, в Анкориджі, воно нічого не працювало, він робив з точністю до навпаки. В принципі, ми з вами це обговорювали.
Так.
І у Трампа, звісно, було це усвідомлення.